Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. два помножити на вісім дорівнює чотири додати дев'ять. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, трошки незручно показувати одною рукою. І тепер, коли ми перевіримо умову, два помножити на шість буде дванадцять, чотири додати вісім буде дванадцять. Отже, дванадцять дорівнює дванадцять. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.